Хо-хо-хо, друзі! І це у нас новий відосик по нашій улюбленій рибалочці, а саме в нас відкрився новорічний івент, навіть два, це івенти з минулих років. І як вони звучать, ось у нас є два івента: Christmas Holiday і другий Krampus Hunt. Почну я з Christmas Holiday, я вже почав записувати, і, коротше, в мене на деякому етапі запису зникло світло. Значить, перший етап. Треба просто прийти на White Moose, знайти сани Санти і забрати з санів мішок. Значить, сани знаходяться, заходять на White Moose, на ту локацію, сани отут у воді знаходяться, і просто підходите до них, ось такі сани. Тільки вони, здається, там не світяться. І забираєте мішок з тих санів, і далі відкривається 4 місії. А саме лососова упряжка. Нам кажуть зловити рогатого лосося 5-7 кг, 7-9, 9-10 і 10 плюс по дві штучки кожного. Як бачите, я на тому відео, що перший записував, я зловив 2 7-9 і одного 5-7. Значить, ще тут треба зважити. Вирушайте на озеро Вайтмус і зловіть 8 рогатих лососів для упряжки Санти замість швидких оленів. Рогатий лосось добре клює, коли хто-небудь запускає фейерверки. Тобто, якщо ви будете отак сидіти, я там надів гачки, давайте я вам покажу, в гаки 7-0, десь там 6-0, десь 7-0. Заморожений шайнер, заморожений живець. Купив у магазині, живця, здається, подарували кілька штучок, шайнера купив у магазині. Отже, кладемо в цей фейерверк діє там, не знаю, я не знаю, але по моїх відчуттях від хвилини до 4 десь так. І, коротше, якщо ви будете класти, то будуть всіх на локації ловитися. Тут ще ловиться пухнаста форель. Буде ловитися в усіх, хто є на локації, в цей момент може клюнути якась івентова риба. Тому кладете, чекаєте. Я от кладу, 2-3 хвилини чекаю, як нема покльовки, кладу ще один. Бо я виклав цих феєрверків у перший запис десь штук 30, благо вони в мене ще, тут, бачите, вже закінчуються. Штук 30 я їх викинув, зловив тільки 3 струга оцих. Вони клюють не так часто. Можна пробувати ще на спінінг закидати, але мені впадло, чесно кажучи, сидіти це крутити. Тому я просто закидую і слухаю, чи піщить. І якось так. Без феєрверків не обійтись. Де їх брати, не знаю. Вони продаються, вони даються за квести. У мене цих феєрверків зібралося ще з попередніх років, я ними не користувався майже. А тепер от користуюсь, тому якось так. Ну, ось давай ще один жахнем.
Хто не знає, як взяти феєрверк, кнопочка J на клавіатурі, або Q зажимаєте і крутите роликом. Ось. Я навіть клав по 5 штук сразу, і якось риба все рівно неактивно клювала. Отже, це треба просто сидіти і чекати. Можна розкинути вудки, я розкидував сюди, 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 в принципі, без різниці. Давай я навіть оцю одну візьму, кину десь в ту сторону. Вжух. Ну, коротше, я ловитиму далі, я надіюсь, що мене знову світло не обірве записом. Бо відеофайл треться і його поновити я вже чомусь не можу, не знаю чому. Всі програми видають якусь помилку, типу файл битий, неможливо, якось так. Отож, чекаємо. Коротше, ось почала кльов, ось ще отака клює пухнаста риба і трофейна, я таку діставав. Зараз я підсічу рибу, щоб, можливо, вспію витягти. Всі три вудки одночасно клюнули. Я не знаю, чи успію. Надіюсь. О, це рогатий, здається, на цій вудці сидить. Да, це рогатий на цій вудці. Це, надіюсь, заліковий. Да, це заліковий 5-7 дрібоцький. Окей. Давай ще оцю вудку. Швиденько, швиденько, швиденько. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Хотілося би теж залікового. Так, це теж рогатий, але це виглядає якийсь як дрібний. Ні, це не рогатий, це мені здалося. Це звичайна риба. Так що тут ще будуть клювати озерні пструги, палії, сплейки і звичайні лососі. Майте це на увазі. Бо ви ж ловите, хоч і івентова наживка, але все рівно інша риба теж клює. Звичайно, на цій локації маю на увазі. Отож, розкидую знов ці донки, запускаємо салют. Фейерверк. Не салют, а фейерверк. Нажимаємо кнопочку J, кладемо тут бабехкалку і чекаємо на наступний кльов. Десь 4 хвилини пройшло від того салюта, що я вам під відео поклав. І оце от кажу, десь 4 хвилини до ліска 3 заплуталась.
Слідкуйте за цим, бо якщо така заплуталась, там ще якась вчепилася мушля, то ви просто будете сидіти в холосту і нічого воно не клюне. Треба перевитягти і перезакинути. Все. Чекаємо ще два, блін, чотири самих великих залишається. 9, 10 і 10. Оце буде важко попасти в 9-10, я думаю. Цей діапазон так щось дзвенить. Щось клюнуло, давай перевіримо. Хто ти, рибино? Так, це звичайна якась рибка. Це знову цей івентова, вона теж оця ловиться, бачите, це вже трофейний, а то був унікальний. А ця івентова теж ловиться тільки під цей, під феєрверки. Так просто вона теж не клює. Отож, продовжуємо полювання. Ну ось ще один рогатий, виглядає ніби великий, але не знаю. Ні, все-таки мені йдуть, ось, бачите, якісь не дуже, хоча ось до мене прийшов підписник на локацію, він зловив майже 10 кг на 7,0. На 7,0. Тому не знаю, я, мабуть, поставлю 8,0. Ну, типу, не знаю, я вже безбородий ось. 8,0. Тому що я вже зловив кілька цих лососів, і всі вони дрібоцькі, до 9 кг. Ну як, не зовсім дрібоцькі, але по мірках даної риби то трохи дрібоцькі. Так, мотну я сюди. На новий день. Нехай буде новий день. Кладу вжух салютика і чекаємо далі. Треба велику рибу, ще 2, 4, блін. Великих 4. Так, тяну рогатого, і він дав хороший бій, і це перший рогатий 9-10, і то залік там, ну, типу, <laughs> 21 грам плюса. Якось важко мені йдуть. У мене зі мною був на локації підписник, він тягав де від 9 і більше 10, але йому треба було малі. І він мені писав в чат, що він не годен малі зловити, вже навіть на малі гаки ловить. А я ловлю на великі гаки і не можу зловити великих. Тобто є якісь все-таки розбіжність рандому в цій грі. Досить таки Досить таки немала розбіжність цього рандому, швидше всього. Типу, комусь одні більше йдуть, комусь інші. Продовжую. Я не знаю. Це просто сама кончена івентова подія, яку я робив, а це останній івент, який я в цій грі ще не зробив. Тоді я можу сказати точно, що це сама непродумана і кончена місія, яку я проходив в цій грі. Ну, з івентових. Нарешті, другий лосось, перебор просто 206, другий лосось 10+, це просто щось, воно мене винесло мені мозок настільки, що я не знаю. 3 дні, 3 дні. Перший день я потратив 4 години, я засікав перший день 4, в другий день я потратив 6 годин, я грав 6 годин, ловив тільки цього лосося 10+. І третій день сьогодні, зараз вам скажу, 12:38, 3,5 години. Тепер 3,5 години. У мене нема слів. У мене нема слів. Ну, я не знаю, як це можна описати. Коротше, перші оті лососі, самі перші взагалі легко зловилися. Там просто запускаєш оці і оці. Просто запускаєш фейерверки, хтось на локації запускає фейерверки, це все. Фіг з тими фейерверками. Я запустив десь 200 плюс, можливо 250, десь так. Мені надарили купу, дякую підписники, що дарили, вони мені дуже допомогли, просто зекономили час, що я не катався і не збирав їх по локації. Ці феєрверки можна збирати на локаціях, катаючись ці на човнах, збираючи подарунки раз в годину. Там дають по 5 чи по одному феєрверку, щось таке, але, блін, ну це просто винос мозку. Я не знаю, як вони так зробили. Ну, ці два ловляться легко. Ці 9-10 ще якось там, не знаю, зловилися. А 10 плюс я перепробував гачки 3-0, 4-0, 5-0, 6-0, 7-0, 8-0 і 10-0 навіть пробував. На що я ловив? На що я ловив? Як бачите, шайнер, є ще живець замерзлий, креветка, ікра. Далі, що я ще ловив? На той другий замерзлий, я казав вже, просто він вже закінчився, я його не купляв. На крупного живця пробував, на шайнера простого пробував. Просто дивлюсь, на що я ще пробував. Креветки. Далі, де же я зловив? Ну, не знаю. Зловив я тільки в цю ніч, перепробував всю погоду, ловив в усі піки і не піки. Я кажу, ну, за стільки годин реально Отут ловилося нормально перші 2 години. Тут для мене, тому що я помітив, що в інших, в кожного гравця якийсь свій пік. Тому що я вже і інтернет лазив, і підписників питав, і вже питав людей на локації, які стоять, ловлять. В кожного свій пік. От один каже, що в нього клює тільки отут. Ці рогаті лососі інші періоди не клює. Хтось мені писав, що ловиться у цей пік. Хтось писав, що у цю ніч. За цей пік не пам'ятаю, на жаль. Хтось казав в ці 2 години ночі. Мій пік — це ось оцей горбик вночі, саме 10+. Я більше не міг їх ніде зловити. Сьогодні, я за сьогодні, за оці 3,5 години зловив цих два лосося тільки в цьому піці, причому, що я теж міняв, я переловив, ну, типу, всю погоду. Але скажу відверто, ловив тільки по піках, у ці непікові години я не пробував. Хоча, я думаю, для івентової риби це не грає роль. Це така моя думка і моє спостереження. Оці піки, я оцей пробував, оцей пробував, цей пробував, цей пробував, цей. Цей пробував кілька разів, бо він виглядає самий привабливий. Оцей пробував, оцей пробував, оце не пробував. Ну і прийшли мені перший лосось, мені прийшов отут, тільки я перемотав 10 хвилин і прийшов. Другий я перемотав день, бо після того лосося вже взагалі не клювало. Я дочекався десь аж до сюди, взагалі не клювало. Я перемотав на ще раз кілька ночей, щоб оцей графік знову вибити. І ось, як бачите, зараз у час 08 він у мене клюнув. А далі, де ж він, ну не час 08, я вже просто кілька хвилин стою. Де ж він клюнув? Ось мітка. Це мітка від підписників, я її сюди кидав, це не моя. Він тут клюнув. І ось де я ловив, ішов на цю локацію. Тут, ось тут. Ось, оце мені перший лосось, оце який прийшов, це моя мітка. І прийшов він мені на 6-0. У мене були, ну, у мене гачки всі перепробував. От навіть зараз в мене на вудках стоять 4-0, 10-0, 6-0, і тут, здається, 4 я вже цей. Прийшов мені він, до речі, оцей другий на 6-0 теж. Оцей другий, давай я цього видалю, покладу свого. І напишу теж тут 6-0. Не знаю, ну просто нема слів. Я просто на емоціях зараз.
Хоча, тільки, що це за звуки? Стільки я переписувався в чаті з підписниками, я так розумію, у кожного своя складна якась ця. В більшості людей виявилось 9-10. Ну, я розумію, тут 1 кг зазору, да, тут 2, тут 2, тут взагалі не обмежений, скільки хочеш, стільки ловиш. А от 9-10, я так бачу, що найбільше людям дається ваші 9-10, ну мені оце 10 плюс, це взагалі. Давай подивимося. Мені цікаво. Я хочу цього рогатого лосося подивитися, що люди взагалі тут по рекордах мають. Але щось я його тут не бачу. Окей, якщо я виберу локацію. Я знаю, якщо не вибирати локацію, то тут є цей Амур Примара, ось це список порожній. Ну да, бо за останній тиждень ніхто його не ловив. Що тут можна вибрати рибу івентову і подивитися. Але щось я не бачу тут того лосося. Давай просто лососі. Просто лосося нема, ну він же рогатий. Риба бульдог, річковий, рожевий. Нема. Фантом лосося, фантом струга, хоча оці риби є. А може тут? О, тут. Вони винесені якось. Коротше, 12 кг це рекорд, я так бачу. 12 це рекорд. Значить, у вас теж 2 кг зазору між 10, ну 10 плюс. Теж 2 кг зазору. Добре. Я надіюсь, далі такого горіння не буде. І ми перейдемо до наступних місій. Уже Ага, бачите, вже виконалося знайти Санте Санте ми знайшли. Запрягти лососів у пряжку ми запрягли оцим. Ясно. Далі треба збирати подарунки, будемо збирати подарунки, але це вже в наступному відео. Напишіть в коментарях, що саме вам було важко, скільки ви потратили салютів, тому що я десь 200-250, десь в цьому діапазоні. Це ще дякуючи тому, що мені підписники накидали. Мені підписники накидали, але я скажу, я не рахував, скільки я салютів випускав. Це по відчуттям. По відчуттям. Можливо, там і 150, можливо, там 100, але по відчуттям десь 200-250, якось так. Хоча, здається, є досягнення. Ну, давай глянемо. Здається, є досягнення на ці салютики. І мені було би цікаво реально дізнатися. Забери свій подарок, це не то. Помічник сан. Використай певну кількість 153. Ось, бачите? А я по відчуттям 250. Нема 250. На 100 збрехав. Курка. <laughs> Куртка Санти дають. 153 я запустив. 250 навіть не хочеться. У мене нема просто стільки. Добре, гарно всім дякую. Не забудь там в коментарях написати, що вам важко вдалося. Тому що я думав, що я за перший день 3 відео випустю, а хер там. Я за 3 дня ледь на одне нашкріп, і то сьогодні неділя. Неділя. Я навіть не знаю, чи я сьогодні це буду монтувати, але будемо бачити. Гарно всім дякую. Не забудьте також за вподобайки, за підписки, хто ще не підписаний, і приходіть. По риболовлі бувають стріми, не так часто, бо я вже все поробив. Лишилося Дніпро і там трошки Кайронорі. Ну, докачати, як бачите, 87 рівень. І якось так. Всім легкого проходження цієї місії.